Мої вітання. Новий день. Так як я вчора казав, прицеп залишений з капусняком на навісці. Навіска сіла чи не сіла, опустилась. Ну, тільки не знаю, чи на всю. Ага. Не на всю. Бачите, потягнув за рычажок, ще сіла далі. Тобто є ще в ньому сила. Зараз будемо розгружати, дощ опять іде. Розгрузили прицепчик. Мелоч поставалася, то ми її роздамо нужденним людям. Вона хоч і маленька, але вона тверда. Тверда, хороша капуста. Дивіться. То мелоч лишили. Тут надоптали просто капець якого болотняка. Треба буде щось зробити, засіяти опять травичку свіжесеньку. І до наступної осені воно буде файне і красиве, як то кажуть. Тут така яма під теплицею, що це взагалі заобразувалося. Трошечки листя також зараз людям. Добрий день. Алло, ви вдома, прийдіть, заберіть. Прийдуть, заберуть. Там ще є теж мелоч капусти, теж хай заберуть. Буде що курам, свиням їсти дати. Треба вмикнути світло. Світло в погрібі вмикається в цій теплиці. Не поняв. Світло вімкнене, а чому ж воно не горить? Чи це вже світла немає в природі? Не горить. Ну ладно. Подивимося так. Зараз я камеру переключу на фонарик. Тільки що було світло, вже немає чомусь. Нормально ми загрузили, воно. Подивіться на. Одним словом кажучи, капусти цього року на сховищі, як в старі добрі часи, багатенько. Мені так подобається, як оце вона світиться. Коли на полі, то вона також світиться так само, якщо ночі вийти на поле. Склали ми його ось так. Ось так ми його склали, бачите. Спочатку ми, звичайно, будемо забирати цю капусту, а потім і до цієї доберемося, тому що ця довше зберігається, ніж агресор. Капуста Старідор і агресор. Це теж Старідор.
Ті такі справи з капустою. Ще залишилось у нас що? Глорії. Залишилось ще трошки глорії. Чуєте, собаки гавкають, значить, буде мороз. Я колись казав, а ви ж мене не слухали. Чи слухали? Остається у нас зовсім трошки. Тут одна і там друга ділянка глорії. Вирізаємо глорію. Тут ще можна буде його згорати, здіскувати, тому що тут пісок, то воно зорається. Зорається без проблем. Нормально. Щось виріжемо, щось не виріжемо. Щось погнило вже, чи це підмерзло було. Я верхнє листя здирав, воно взяло, підгнило. І такі діла з капустою. На цьому буде сезон завершений з капустою. Ну, по зрізанню, зберіганні. По зберіганні там ще, може, будуть якісь відосики, буду показувати. Ось, а там вже будуть якісь відосики про щось друге. Про те, як будемо робити в теплицях стілажі. Ще там щось будемо робити. Ще пекіночка там росте. Може, теж її будемо знімати. Може, ще якісь ролики зніму, як теплицю будувати, бо це ж саме така тема завжди актуальна, цікава. І тут стілаж той треба переробити по-іншому, то також буду знімати відео, показувати. Буде сучасний. На це ми бабок виділимо. Отже, дивіться, який ще на сьогодні план дій. Значить, так як ми вже з капустою майже закінчили, поставили ми на місце цей дровокольчик. Треба буде трошки рубанути дровцят, не рубанути, а розколоти. Зараз дуже хорошо, весна, це осінь, зима вже тепла, то практично палив такими здоровими, от, що влазить такий пеньок. Повний котел не набивав плотно, тому що на дворі тепло, то пхав прямо цілі, такі здорові, як тільки влазить, так і пхав. Ну, повний не напихав котел, то не приходилось колоти. Зараз, значить, ця вже ж тема тут. Прицеп теж десь оприділимо, куди він там. Це все приберемо, зробимо до толку. І зараз вже, прямо зараз вже йду, почну вам фасувати потрошки насіння, покажу, які там деякі ці всякі історії порозказую, щоб ви якось провели цей вечір не одиноко.
Ось, покажу, як я фасую, там розкажу, як воно сходить, не сходить і так далі, і так далі. Так що залишайтесь на зв'язку. Отже, дивіться, продовжимо свій день робочий. Так як ми трошки з капустою розібралися вже, треба виконати всі ті замовлення, які були поставлені перед нами раніше. Тобто пофасувати помідори, перці і так далі. Помідори є, перці є, ви не переживайте. Просто тоді в нас раніше не було часу. Дивіться, яке насіннячко. Сорт Богдан. Баночка не підписана, тому що в нас більше іншого немає ніякого. Окрім гіркого. Гіркий підписаний, не путаємо і так далі. Значить, будемо зараз фасувати насіння. Кави я вже попив, працювати будемо ось тут, на кухні будемо працювати. Тут зручно. І кожен дочекається своє замовлення. В процесі діла, значить, що нам потрібно? Нам потрібні ваги, нам потрібна візитівка, якою я буду рахувати, тобто буде висипатися на стіл карточкою, фур-фур, фасується в пакетики такі. Наша база, не буду показувати ваші фамілії, тому що на що воно нам треба. Але сам процес, цей трошки він час затягує, тому що це треба відписати вам, чи ви не передумали, потім, значить, відфасувати насіння, внести в базу, оформити замовлення на пошті. Ну, коротше говоря, одним словом, що це трошки часу воно займає, то ну, якось прошу вас віднестися з розумінням і набратися терпіння, тому що, ну, не виходить воно дуже швидко це все діло оформити. Так, і ось дивіться безпосередньо сам процес. Висипається скільки треба, 1 грам, більше, менше, хто скільки замовляє. Сипеться насіннячко сюди. Коли його тут вже мало, не так як у відрі, тут одразу видно, бувають ось такі попадаються насіння, бачите? Тобто тут видно, що воно пусте. Такі насіння ми, звичайно, не даємо сюди. Тобто його тут одразу видно, ми зразу забираємо. Ну і відповідно вже не рівно 1 грам важимо, а там трошечки воно береться з запасом. Десь 1, 1,1, ось так, ну, десь приблизно ось так от воно важиться, тому що все може статися, може ще якісь не вирости, то даємо завжди запасом. Це от 1 грам. Хочете поцейкати, як воно зветься, порахувати, можете поставити на стоп-кадр, порахувати, скільки виходить в одному грамі. І останній раз, як я рахував, це було десь 120-140 штучок в грамові. З ваги воно висипається на візиточку, з візиточки воно пересипається в пакет. Ось 1 грам. Підписується, що це Богдан.
Насіння помідорів, воно рахується поштучно. Робляться ось такі полосочки і візиточкою ось так от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Рахується, скільки його потрібно. Але ми завжди даємо трошки з запасом. Хто вже отримував посилки, той в цьому переконався.
Замовлення. Не замовлення, а насіння вот это ж. Вот. Раз, раз, ви зателефонуйте. Написали, що там зателефонуйте. Думаю, вчера, ну ладно, еще зашла на ваш чат, думаю, еще надо это, чтобы не забыть точно. Вот. Ну, дуже хочется серьезно ваших это, ну, чтобы и ваши винницкие именные семена, томаты, чтобы были у нас здесь на Днепропетровщине.
Угу. Ось тільки що спілкувався із одним з замовників. Марінка каже, така задоволена була. Зважив я вам 2 грама. 2 грама, знайшов тут ось пусте насіннячко. Бачите, я його відставляю в сторону. Дивлюся опять, чи немає там такого всякого сміття якось, наприклад, ось це. Забираю це сміттячко. Сиплю ще крапалік зверху. Получається, на всякий випадок. І фасую в торбинку. І власник того чарівного голоса зараз отримає вже не зараз, а десь з дня на день ось таке чудове насіння. Замовник Марина, яка замовляла ваш пакетик, вже готовий, тільки відправити. Замовлення оформлене. Гіркий перець ми вам також поставили. А гіркий перець ми фасуємо дуже обережно. Береться ось так от по пару штучок на двадцяточку, тако сипеться, рахується і висипається в торбинку. Тому що якщо взяти ось так от руками, зараз можна потерти око. Око буде одне більше, друге менше і буде дуже негарно, якщо треба буде на паспорт сфотографуватися. Значить, перець. Гіркий перець, розкажу історію про гіркий перець. Садив колись, купував як український, пачечка була як український, виросло пару перців різної форми. Український він маленький, пузатий, такий, цей виріс довгий. Ну, якщо хто бачив на відео, той бачив на тих раніших відео. Але по факту оцей довгий перець, то не український, то він називається каєнський довгий Джо.
Тобто, якщо я взяв, пошукав в інтернеті, да, він похожий на каєнський довгий Джо. Бо український зовсім другої форми був. І вже в результаті цього я вже кілька років збираю насіння з цього гіркого перця. Він дуже пекучий, так що будьте обережні, хто купує насіння, садить, там, робите аджички собі, то майте на увазі. Ось. Бо український, я ж кажу, з одної пачки було пару різних видів цього перця. Мав бути один, але ж так як ото воно завжди буває, купуєш одне, получаєш друге. Але тут вже це гарантія, що це перець довгенький. І ще раз скажу, скоріше за все, він називається каєнський довгий Джо. Шукайте в інтернеті, подивитесь. А інколи пишем, пишем до вас, а ви не відписуєте, чи ще актуально ваше замовлення, чи ні. Тому трошки процес буває затягується в часі. Приходиться чекати, телефонувати ще раз. Ось такі справи. Що стосується по схожості перцю, хто дивився мої ролики, хто не дивився, то слухайте, розкажу. Приходить, значить, січень місяць. Це я беру, відраховую з кожної баночки, всякої такої, відраховую там по 30 перців, ну, по 30 насінин. Ну, ось такі, як я все показував, то там їх видно, то такі ж вони зразу не беруться пусті. Відраховується 30 насінин, замотується в торбинку, в тряпочку, ставиться в тепле місце і пробується на прокільчення. Тобто спочатку я кільчу їх, щоб знати, чи насіння не спортилося і чи варто його сіяти, тому що сіємо його багато, це дуже довго, тяжко, то краще переконатися в тому, що воно хороше. То з цих 30 штук воно сходить все один в один. Відповідно. В тому році був такий шоцик, я теж знімав. І я вам скажу, що коли ми садимо, вже сіємо, не садимо, а сіємо вже в теплиці в касети, то виходить, з 288 касети, якщо вона стоїть хорошо в теплі, то сходить практично вся касета. 280 штук всі сходять. Буває, що до десятка не сходить. Бували такі випадки, що коли я цю касету ставив в холодніше місце, от в тій теплиці, тільки вже сюди аж в краю вони стояли, тобто, хто бачив, касети стояли звідси і по всій теплиці аж туди до грубки, то тут, відповідно, трошки сходили вони сходили не всі, тому що тут холодно. А відповідно ті, які стоять в хороших місцях, то схожість, ну, 10 штук це максимум з 288 штук, буває до десятка не сходить. Шукайте шоцики, там я ж показував ці касети, де були, де сходи, і де я показував касету, коли я показував касету, і отак от видно, що один в один воно сходить.
Ось, то так як я зараз усе ж важу, хто там хоче грам чи два, чи скільки там хоче, так як я даю трошки більше, то це гарантія того, що все насіння зійде. Якщо навіть не зійде до десятка, то тут втрат немає, тому що я все одно дав із запасом. Ось така реальність. Помідори, то вони завжди сходили. Пошукати теж ці шоцики мої весняні. Треба що зробити? Відкрити канал, ось так от пальцем полистати, полистати, аж коли почнуться шоци з весни, там де ми це все сіємо, то там можна побачити, що як воно сходить, я ж показував, що з помідори то в касеті сходять теж чітко. Згадав одну цікаву річ, яку, я думаю, вам також треба донести. Ось це насіння, яке я відбираю, бачите, це ж пусте, яке попадається. Зразу його відкидаю. Ось, але дивіться, собі, то я також з цього відеречка просто тоді вже відсиплю, скільки мені потрібно буде. Тобто з одної миски ми з вами їмо, як то кажуть. Ось. І дивіться, перед тим, як замочувати, це ж, ну, не перед тим, як замочувати, а перед тим, як сіяти. Я його замочую, тобто беру так само відеречко, просто заливаю сюди води, трошки з марганцовкою, щоб для дезінфекції. І виходить, таким чином воно буває деяке вспливає. Всі знають цю тему. От, але не завжди те насіння, яке сплило, воно погане. Я його що, збираю те, що сплило, так як замочую я його багато і його там багатенько спливає, я його беру в окрему торбинку, замотую окремо. Тобто це в одному пакеті, а там трошки того, що поспливало, в іншому. І я вам скажу, що те, що сплило, практично все також кільчиться. Ну, відповідно, якщо воно не таке ось пусте, чорне, бо, ну, коли воно пусте і чорне, то його зразу видно. Но коли воно таке буває більш-менш, але теж вспливає, то воно досить таке нормально кільчиться і так, тобто, як я роблю? Воно прокільчилось, я його окремо посіяв на розсаду, і так само розсада нормально виросла. Тобто не завжди його потрібно викидати. Якщо у вас десь є якісь такі, що поспливали насіння, якщо ви так робите, то ви його просто візьміть окремо, посадіть і таким самим чином зможете його виростити. Тільки окремо, і ви переконаєтеся в тому, що це не завжди воно погано. В будь-якій справі потрібно зробити перекур, випити сингентовської кружечки кави смачної, тому що хоч і робота у нас сидяча, Але вона трошечки, я вам скажу, енергію забирає. Пройшло вже трошки часу, значить, пофасували ми це ось пару посилок, раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сьома зараз вон там пакується. А часу вже трошечки зайняло, я вам скажу, нормально. Ось така тут ця ситуація, бачите, все розкладено. Мусор, сміття, чи як там на нього кажуть. Ось, то просто ті, хто дуже названює, що де там наше насіння, і пишете, то дивіться, просто ситуація така, що, бачите, пройшло майже півдня. Це ж треба було що зробити. Написати одному, обговорити деталі, дрібниці, як то кажуть, потім зателефонувати ще до когось, там 15 хвилин порозмовляти. Ну, і час проходить. Але зараз кави вип'ю і буде трошечки краще. Сингента. Насіння, до речі, я ще не замовляв. Ще насіння собі теж не замовляв, але до Нового року багато насіння треба буде купити. Так що ви не одні, хто ще без насіння. Да, да. Пойдет? Тепер ви будете знати всі мої таємниці. О, да. Сингентовська кружечка, вона додає смаку, я вам відповідаю. Так, друзі, дивіться. Пройшло 2 години часу. За 2 години, значить, зібрали ми тільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім замовлень. 2 години часу. Світла немає, ноутбук розрядився. Деякі люди не відписують на повідомлення. З цих сіми замовлень повідбиралося трошки от стільки мусору. Ну, це не тільки з сіми замовлень, це я висипав його вже, як багато сипав, вибирав, то там трошки назбиралося з гіркого і солодкого перця. Значить, дивіться, насіння ще є багатенно, на всіх вистачить. Ну, кому не вистачить, то ви вже вибачайте. Але спочатку фасуються замовлення ті, це тако від першого разу, то хто почав замовляти, от так і, ну, по очереді всім відправляємо. Тобто там немає якихось блатів, кум, брат, сват, все йде по черзі.
Значить, хочу сказати, хто дивиться і чекає, значить, дивіться, якось будьте на зв'язку. Якщо пишемо, відписуйте, тому що от сидимо, написали актуальне повідомлення, не актуальне, щоб уточнити інформацію, немає, адреси буває. Замовлення є, адреси нема куди відправити, не можна це вбити. Час йде, поки ти відписав, написав, відписав, ну, тобто ось так. То що попрошу? Бути на зв'язку. Зараз ось ці дні будемо намагатися хоча б по 10 10-15 замовлень виконувати. Так як у вас там людей багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Бачите, сім замовлень, 2 години пройшло. А ще ж треба якось на себе якийсь час теж витрачати і там на інші всякі справи. То що я скажу, що будемо старатися там 10, може 15 замовлень в день робити, то побудьте на зв'язку, відписуйте одразу, якщо бачите повідомлення, щоб скоординуватися, куди що відправляти, скільки треба і чи дійсно воно ще актуальне це замовлення. Ось, так що побажаю вам всім всього хорошого. До зв'язку.